Просимо, рідня родина нашого молодого, ручки догори. Рашків! Терапевти поїхали разом зі мною, ручки догори. Помагаємо. Гірка я, гірка я, гірка я. Не чую. Не чути. Гірка я. Всі разом. Гірко. Я не чую Рашків. Ми не будем пити ту гіркую юшку, нехай поцілує старший дружба дружку. Ми не будем пити, ще ні, куди, Андрійку? А він настроюється. Перший дружба дружку, гірко! Гір... А, а. Андрійку, що то було? Але перші гості! Коля, поясни, поясни, як то має бути? Ми не будем пити ту гіркую юшку, нехай поцілує другий дружба дружку. Ми не будем пити ту гіркую юшку, нехай поцілує другий дружба дружку. Гірко! Я не бачу, то не було, правда? То не було. Нічого, такі дружби мені за них стидно було добре. Такі гарні спортсмени. А я думав, що то край, дивлюся, то середина. Дивіться, який гарний старший дружба, але то ще вижу дитина. Сидить дружка за столом, ногами тупоче. Вона би вже біля дивіться, як вона засіяла, вона би вже цілувалася, та Андрій не хоче. Ну. Гірко! Але просіть! Андрій лиш в вухо. Ова, вхопив, є! Молодець! Йдемо до другого. Я таке не видів, відколи я жию, аби такий файний хлопець поляк дружку цілував у шию, ні? Ми за тим дружбу, де він бідний сарак удівся. А він, дивіться, там під столом таким от голубцем давився. Попросимо ще разочок гірко! І то, і то не то, і то не то, але плещемо нашим дружбам, дружкам, ручки добре вище, вище.
Хлопці, слухайте уважно. Ми не будемо їсти зелені гриби, а зараз і поцілують під солону гриби. Ми не будемо пити ту водичку з газом, а найкраще цілуються всі три пари разом. Оплески трьом парам гірко! Поїхали перший стіл, правий двері, ручки догори. Поїхали другий. Середина кабінки. А лиці дають. За, за, у нас на горі нема стабілізатора. Може, хоч трошки поцілують нашого кінооператора. Канал ай сі ті ві, чи як, чи ай сі ті ві, як там Толя? ай сі ті ві. І зараз йдуть цілувати трошки нашого оператора. Гірко. А дивіться, як стоють бахом. Ти ба? Ти ба? Оплески не шкодуйте, оплески для таких гарних дівчат. На здоров'я, Толік, я теж хочу, пані дружки. Ми не признаємо ніяку ерунду, поки дружки не поцілують цього тамаду. О, добре? Добре? Знімай, знімай. Ніяку ерунду, дружки йдуть цілувати цього тамаду. Дайте якусь салфетку. Дякую. А чому ви притихаєте? Ви маєте нарощувати. Ми не признаємо ніякого таланту. Поцілуйте Єгорка музиканта. Такий гарний хлопець сидить там у куточку. Ми не признаємо ніякого таланту, поки не поцілують трошки Єгорка музиканта. Хлопці, дивіться, як тут збоку йде гарно. Гірко! Але веселіше, веселіше, люди добрі, поїхали. А ще веселіше, Рашків, я вас не чую, лиш бачу. Серединці де ви? Летіла сорока та сіла на лаття. Увага, зараз йде цілувати теща свого зятя. Тихо, бо мама щось не задумала. Та й сіла на лаття, а зараз йде цілувати теща свого зятя. Коля, не встидайся вже, не червоні. Поїхали, оплески для... Ну я вам маю підказувати. Гірко!
Ми не будемо їсти ніяку, як кажуть гуцули, ніяку запіканку, поки наші старости не поцілують, хоч подай одну коханку. Пані Оксана, прикладіть, будь ласка, пиру. Я даю гопу на відріз, він перший в старий піде. А ви махаєте ні, ні, но, но. Поки пані Оксана махає пальчиком, а ми всі плещемо гарненько. Поїхали справа стіл від мене. Зліва, середина, кабінки, поїхали далі. Ми не будемо їсти припечені млинці, а поки сюди поцілують між собою гості з соропинців. Ми не будемо їсти ті обризні кості, а зараз цілуються там між собою гості. Один вже встав, Володя, дай мені Боже здоров'я. Один чоловік мене врятував. Але оплески, оплески, поїхали разом, ручки знову до гори. Ми не будемо їсти ніякої холєри. Бо то, думаю, може хоч зараз між собою поцілуються всі пенсіонери. Бачите, ніхто не встав, бо нема у нас пенсіонерів. Ви зараз побачите, як що на горі буде творитися. І поїхали ще разочок, ручки до гори, поїхав перший стіл. Гості молодого. Другий стіл, Вітя, ти тримай снікерсу і поїхали. Серебринці свої з вами. Ігор, дякую.